Всім привіт, друзі! Сьогодні випуск – це просто вибух стилю, бо ми поговоримо про джинсові панамки. Так, саме про ті стильні штучки, які знову на піку моди. І не дарма, бо вони неймовірні. Але перш ніж зазирнутися в сучасний світ деніму, давайте зазирнемо трохи в історію. Хто ж вигадав панамку? Вперше такі капелюхи з'явилися в британських військових. Так, вони носили легкі капелюхи для захисту від сонця. Але справжній фешн-бум почався у шістдесятих, сімдесятих, коли панамки перекочували на голови хіпі. Але вже джинсові панамки стали модним хітом у дев'яностих. І знаєте що? І вони знову повернулися до нас. Сьогодні джинсова панамка – це не просто аксесуар. Це символ свободи, креативу і трохи лінивого вайбу. Вона каже світу: я стильний, але я не парюсь. Популярність джинсової панамки зараз космос. Відомі бренди знову взялися за панамки. Levi's. Ну хто, як не вони, майстри джинсу. Tommy Hilfiger додають свого шарму. Навіть Gucci не втрималися і зробили панамку з джинсу з вишивкою і патчами. Ціна? Ну, ціна така, що хочеться самому сісти за швейну машинку. І отут увага, увага, найзворушливіша частина. Сьогодні маленькі кравці з дитячого будинку в рамках творчих проєктів і соціальних ініціатив будуть шити свої перші джинсові панамки. Так, своїми руками. І не просто шити, вони створюють справжній арт. Отже, приступаємо шити джинсову панамку. Маша, Ліза, Оля, Вітя, Таня – наші маленькі, але дуже талановиті кравці. Вони наполегливі, вони заряджені енергією, фантазією і трішечки денімом. Перш за все, ми беремо старенькі джинси, готуємо ножниці, голку і трішки натхнення. Ми модні, ми стильні. Поїхали з нами, шиємо сьогодні джинсову панамку. І пам'ятайте, кожна панамка, зроблена власноруч, це не просто аксесуар, а справжня історія. Нехай у вас буде частинка гарної історії. Поїхали!
Привіт, друзі! Розпочинаємо новий проект виготовлення шляпи панами із старих джинсів. Що, з чого ми починаємо? Нам потрібні джинси, ось, які ми вже не носимо, старі джинси. Ми їх розпорюємо, ось отут, там, де нема декоративних строчок, розпорюємо і розкладаємо, <clears throat> і викладаємо для викройки. Як виглядає саме панама? Давайте розберемо їхні частини. Перша частина Це дно. Ось така викрійка має бути, діаметр сімнадцять сантиметрів. Середня частина, ось вона, бокова частина, вона ось так виглядає. Вона закруглена, їх має бути дві деталі. І нижня частина також дещо більша за середню частину, тому що вона більша ось тут по довжині, і ще треба врахувати те, що ми будемо сотати, і тут край буде осипатися. Це все ми враховуємо також цієї дві частини. Розмір панами п'ятдесят четвертий по об'єму голови. Для цього нам потрібно взяти сантиметрову стрічку і поміряти об'єм голови. На дорослого це буде п'ятдесят четвертий розмір. Ось. Це об'єм голови. І ось оцей об'єм, ось він, середня частина, має бути п'ятдесят четвертий. Звертаю увагу на оці деталі. Ми дно ділимо навпіл, і ось оцей півколо в сантиметрах має дорівнювати ось оцьому верхньому частині, верхній частині середньої частини. Ось так. Якщо ми ось ці точки А в точку А і Б, ми, якщо прикладемо, воно має сходитись. Якщо буде ця частина замала, у нас не вийде панама, або дуже завелика, дозволяється на вільне облягання додати два сантиметри. І якщо у нас отут буде трошки більше, ми зробимо ручну посадку. Обов'язково після крою треба зробити примірку, зметати всі частини і приміряти. Якщо ми будемо виготовляти без примірки, у нас панама може бути не за розміром і вона не буде якісною. Далі, третя частина – це нижня частина, яка, ось вона, частина, вона дещо більша за середню. І ось тут у нас С і Д. С і Д точки. Ось оці сантиметри мають співпасти з оцими точками. Потім дві частини тут також з підкладкою і прокладкою. Оцей козирьок, оцей загин, він має бути цупким, тому що він, якщо його не продублювати і не поставити ось прокладку всередині, він буде просто падати як лопух. А нам не треба, нам треба, щоб він тримав форму. Тому ми Нижню частину робимо з підкладкою, також джинсову, тому що вона може отак відвертатися. І прокладка ще. І прокладаємо строчку. Строчка фіксує прокладку, і вона робить цупкіше цю частинку. Оцю частину можна також дублювати. І тут підкладка, ось дивіться, джинсова підкладка, ось вона, джинсова підкладка. Ми також її взяли по колу, прострочили, щоб оце дно трималося. Потім, коли ми приметали, ми пристрочуємо на машинці і прокладаємо на нуль один строчку. І тут так само на нуль один, щоб ці шви не виверталися, щоб вони гарно лежали, прилягали до голови. І коли ми це все зробили, ми його попрасуємо, і буде у нас гарна шапочка, панамочка. На малюнку відмічено, де прокладається строчка оздоблювальна, ось вона. І отут ось ми вистьобуємо на швейній машинці. Оці. Коли ми з'єднали, все, в нас панама готова, ми починаємо сатати ось так, отут край, висотувати на столі голочкою, щоб він був гарненький. Значить, ти денце пришиваєш середню частинку. Так, молодчинка, правильно все взяла. Очки? Ні.
Та мені не видно.
Хля акула.
Та-дам! Наші джинсові панамки готові. Друзі, подивіться лише, яка це краса. Панамка «Котик на стилі» від Маші з вушками і лапками. Це не просто панамка, це мяу фешн. Оля представила свою модель «Сердечко з любов'ю», ніжна мила з вишитим сердечком і блискітками. Коли дивишся на неї, одразу хочеться обіймати весь світ. Вітя створив ульотну турбопанамку три тисячі. І досі не знаємо, як це він це зшив, але виглядає якось з майбутнього. А Ліза придумала зоряний шлях. Вся панамка в маленьких зірочках, бо вона мріє стати астронавткою. І ми їй віримо. Кожна панамка не просто аксесуар, це характер, це історія, це любов, вкладена маленькими ручками з великими серцями. Наш канал – це канал дитячого будинку. Тут ми творимо, шиємо, мріємо і ділимось добром. І якщо і вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь і залишайте свій теплий коментар. Навіть одне слово як шматочок щастя для наших дітей. А якщо хочете підтримати наших юних кравців, пишіть нам. Дякуємо, що ви з нами, друзі. На все добре!